Добрий день. Сьогодні 29 травня. Вчора прийшов дуже велика злива. Сьогодні також зранку був невеличкий дощик. Приїхали подивитися, але вирішили ще розсаду помідорів повисаджувати. Так, ну, перчик, який був висаджений раніше, то весь прийнявся, стоїть. Помідори там далі. Огірки трохи пішли в ріст. Вже скоро треба буде робити якусь чи шпалеру, чи що. Капуста. Одна капуста у нас була дуже пожовтіла, ми її викопали. Горох починає цвісти. Да, цибуля вже повикидала стрілки. Зелень, салат, там рукола вже стає більше гірчить, то, напевно, виріжемо, посіємо нове.
Песто зробимо.
Дуже кріп пішов, дощики і температура цьому сприяють. Так. Абрикоса Вандеркот. Все дуже гарно з нею. Це наша розсада з помідорів. Сьогодні дружина хоче її розсадити. Да, тут ці гарні піони, побило їх дощом, побило добре, але ще будуть. Йдемте до інших дерев. Так, ну, це черешня Кордія.
Все з нею також добре. Ще не, ну, є вже ознаки гілочок, але ще не пустило так, щоб аж щось з нею робити. Так. Агрус весь. Ну, у нас один кущик агруса, ми його лишили від попередніх хазяїв. І так за ним будемо приглядати по інерції, як то кажуть. Смородина та, що ми привезли останній раз, була прив'явша, але пішли дощики, вона відійшла. Персик Сатурн. На ньому була кучерявість, лікувалась, обривались листочки. Сьогодні приїхав. Також один листочок я знайшов, зразу вирваний. Ну, поки що все добре. Абрикос Флемінг Ф'юрі 5B. Якщо пам'ятаєте, отут була квіточка. Це в цьому році посаджений. Квіточку не обривали, думали, ну нічого страшного, але сам персик скинув. Скинув цю квітку. Цей листочок я обірву, бачите? І отут рядышком. Не потрібно нам таких листочків. Начебто весь теж непогано стоїть. Абрикоса Кіото. О, вже гість тут є. Все з неї добре. Візуально нічого не помічаю лишнього. Так, малина. Джон Джей. Дощики пішли на користь. Оцей один ніяк не прийметься, але вже, напевно, і не прийметься.
Навіть пустив квіточки. Тут також є. Це треба прополоти. Сьогодні дуже мокро. Ну, для прополки, напевно, саме то. Але з часом трохи не виходить, тому пропалювати будемо наступного разу. Так, тепер йдемо до клубніки. Отже, полуниця. Полуниця, от, наприклад, рання румба, дивіться. Також цього року посаджена, але вже є ягідки і будуть вони. Ну, так от для себе поїсти. Це була румба, це Сирія. Якщо помітно. Величенькі ягоди. Мальвіна, це пізня. Вона саме квіт пішов. Там. І альбіон. Альбіон це ремонтантний. Є ягодки. Ще не всюди, ну тако дитині поїсти буде. На один зуб, як то кажуть. Так, ідемте. Виноград. Отже, виноград. Так, дивимося, це найкращий кущик з тих, що в мене були, Юпітер. Дивимося. Так, раз, два і третє дуже низько. Я маю в цьому році вести дві гілки, два рукава. Тому зараз треба подивитися, який з них краще лишити, а який обламати. Ага, оцей, напевно, я буду обламувати.
Хоча він найбільш розвинений, не жалкуючи. Так, тут ще є. Сюди же кидаю, наче як для мульчування, потім приберу. Обламуємо. Так. Получається, в даному випадку один рукав буде в цю сторону, один буде в цю сторону. Далі будемо бачити. Так, що у нас тут? Кавуни. Отут, де палички, там були посаджені кавуни, так вони і не зійшли. Видно, садились вони, ще погодні умови були несприйнятні, начебто й тепло, а земля трошки була холоднувата, і потім пішли ці приморозки, ну, загалом не зійшло. Будемо пересаджувати також кавуни, але посадимо на їх місце ті самі сорта, що брали тут. Так, знов Юпітер. Знов бачу. Раз, два, три. От верхню я відламую. Дві гілочки, одна піде в ту сторону, одна піде в ту. На наступний рік планую 3-4, ну, скоріше за все 4. Дві будуть в одну сторону, дві будуть в іншу. І вже тоді будуть, ну, це вже буде сформований виноград. Так, знов кавуни, кавуни, ну, нічого не зійшло. Не бачу ніде. Будемо щось інше ставити. Так, Руслан. Бачу. Одна, друга, там з самого низу, третя, четверта. Так багато мені їх не потрібно. Оцю обламуємо і от саму нижню обламали.
Так, начебто нормально. Якщо будуть з'являтися, наскільки мені пояснювали, все-таки будуть з'являтися завязі, я їх буду обламувати для того, щоб дати силу кущові, щоб він не витрачав свої сили на виношування плода, ягоди. Перший рік все одно я ні на що не... Ну, в перший рік взагалі не потрібно сподіватись на урожай винограду, якщо слідкувати за ним. Якщо пустити на самотьок, ну, може, щось і буде. Але потім, відповідно, ця ягода буде все менше, і плодів менше, і так далі. Так. Тут у нас одна динька і кабачок зійшли. Все інше. А, і вон ще є щось. Це, напевно, динька. Знову Руслан. Тут бував кріт. Ну, начебто непогано, коли кріт. Значить, можливо, була якась личинка в коренях. І він з'їв її, чи як. Але саму посадкове місце він мені, звісно, трошки споганив. Але треба тут ще трохи замульчувати. Бачу, росте бур'ян. Так, що в нас тут? У нас є от це, як воно, сам саджанець, на ньому раз і два. Більше я не бачу, тому тут на даний момент я нічого більше робити не буду. Поки хай буде так. Єдине, що, я ж кажу, треба замульчувати. Для того, щоб поменше ріс цей бур'ян, не хочу я. Ну, вручну я буду виривати його, звісно. Але сапати оце от тут на даний момент не хочу. Дивіться, мурах скільки. Треба їх теж виводити. Буду читати, взнавати, як і що.
І оце посаджені кабачки минулого разу. Погода сприяла, зразу вилізли. Так, ну тут начебто все зробили. Ідемо пересаджувати розсаду помідорів. І тоді вже будемо їхати додому. Дуже болото, дуже болото ходити. Там же, де трава росте, то ще байдуже. Там, де земля відкрита, все липне. Але все росте, і це дуже добре. Ну що, от 0,14 грама актари відміряв на 1 літр води. Зараз змішуємо, ставлю розпилювач і окроплюємо розсаду перед посадкою. Так, ну от, літрова пляшечка з розпилювачем. От наша розсада. І тако повністю, повністю від корінця до вершка. Все оприскуємо, добре оприскуємо, не жаліємо. Тепер перед посадкою заколотив розчин яроса. Десь приблизно 25-30 мг на 10 літрів води. Ну, таких лієчок нам 10-літрових знадобиться 3-4 штуки для того, щоб посадити всю ту розсаду. Ну, ярос використовується, принаймні рекламується як природний реаніматор рослинних ґрунтів, тобто допомагає швидше вкорінюватись, сильніше рости. Чули відгуки від знайомих позитивні, тому використовуємо цей рік, щоб зрівнювати з ним чи без нього. Так не вийде, тому що саме цього року почалось садівництво, та й зразу і яросом користуватися. Так, зараз дружина викопає луночки і будемо садити нашу розсаду.
Ну, все, викопали луночки, посадили, поврозставляли розсаду, вже обкроплену акторою. В кожній луночці по одній, але там, де слабша сама розсада, то ставили по дві. Таким чином кожну луночку потім заливається розчин яруса, ну, десь приблизно пів літра. І присипається землею. Трошки притрамбовується, от як тут. Ярус, коли розвели з водою, пишеться, що треба 7 хвилин чекати, поки він повністю розчиниться. Тому отакі от маленькі перерви по 7-10 хвилин ми робимо. Ну що, далі будемо працювати. Ну і от результат наших робіт сьогодні. Будемо сподіватися, все прийметься. Ну, я думаю, що в тому парничку, в якому вони стояли, там було і сонце, і відкрите повітря. Тобто вони, як то кажуть, до погодних умов, до відкритого ґрунту мають бути готові. Ну, напевно, на сьогодні все. Треба їхати на роботу. Сподіваюсь, найближчим часом знов сюди приїдемо. Хочу зробити ще по винограду, але по винограду, напевно, ще зарані якісь шпалери робити. Тому будемо бачити вже по розвитку його. Ну все, до побачення, до нових зустрічей. Хай у вас у всіх все росте, погода радує і хай все буде Україна.